Всім привіт, з вами Бодько, і сьогодні ми вирушаємо в тур містами України. Наш тур відбудеться за ініціативи літературної корпорації Meridian Czernowitz завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. У нас сьогодні йде от зараз завантаження, збираються речі. Дивіться, скільки книжок ми збираємо і веземо. Це все дійде до свого вдячного слухача. А от зірка нашого туру, Катерина. Кать, скажи, ну от твої відчуття інтуїтивні з приводу того, у нас же неспокійна ситуація в Україні, і ми будемо в таких містах, де зараз тривають обстріли навіть.
А не страшно, бо прийшли вони забирати нашу культуру, прийшли вони забирати нашу вітальність і те, що робить нас нами. Тому ми не зупинимось, ми будемо далі писати, видавати книжки і приїздити, розповідати про них. Тому я дуже тішуся, в дуже дорогі міста ми їдемо, там люди, яких я хочу бачити, які мене чекають, і я думаю, що все в нас буде якнайкраще.
Я знаю всіх своїх читачів поіменно і в обличчя. Буду радий побачити всіх в 14 містах України.
Ну що, друзі, тоді до зустрічі в цій літературній мережі, яку ми проїдемо містами України. Ми приїхали у Вінницю. І зараз ми знаходимося на площі центральній, де відбулися вибухи, куди прилетіли ракети.
Ми на місці ракетного удару 14 липня. Власне, найболючіше то, що Росія черговий раз працювала по цивільних, не маючи здатності перемогти нас на фронті, вона зі злості просто в черговий раз вдарила по цивільній інфраструктурі. Це будинок офіцерів. На цей момент концертний зал, історична пам'ятка місцевого значення. Це просто офісний центр. Ми тут бачимо весь цей перелік тих міст, які зазнали величезних руйнувань. Це теж такий прояв емпатії і момент несамотності у Вінниці. Ну і що? Стоїмо далі, воюємо.
Поранена Вінниця, поранена моя Україна. Ну, а ми, поети, поетки і видавці, їдемо вірші читати, Україноньку лікувати.
Друзі, ми подолали 450 кілометрів. Зараз ми знаходимося в Одесі. Приїхали ми з Вінниці. І, ну, маса вражень. Місто живе звичайним життям, хоча насправді, ну, часи непрості. Кожен день в Одесу щось прилітає. Але більшість людей от знаходяться тут на набережній, живуть практично, можна сказати, звичайним життям.
Я не вперше в Одесі від повномасштабного вторгнення. Бачу зараз за спиною в себе кораблі, балкери йдуть на обрій. Це така звична мені з дитинства картинка. Порт ожив, він не працював перші місяці після вторгнення. І насправді феєричне відчуття від того, що що би вони не робили, ми не здаємося, продовжуємо жити. І добре, що ми зараз тут всі разом.
Meridian Czernowitz славиться своєю опікою над авторами і авторками, тому привіз свою улюблену авторку на оксамитовий сезон до моря в Одесу. Це не остання зустріч в рамках проєкту «Літературна мережа», яку в Одесі відкриває Катя Калитка. Дякую тобі, Катенька. Meridian Czernowitz, наше видавництво, наша міжнародна літературна корпорація ініціювала такий проєкт, що в 14 містах України, не буду зараз згадувати міста, але Одеса в тому числі, будуть відбуватися протягом вересня, січня, будуть відбуватися, або вересня-лютого будуть відбуватися по 5 літературних зустрічей в кожному місті.
Дякую всім, що зібралися. Ми якраз сюди їхали під повітряну тривогу. А перед тим, як ми сюди взагалі приїхали, нас багато разів запитали, чи ми готові їхати в Одесу взагалі під атаки іранських дронів-шахідів. Ну, ми приїхали, тому що просто іншої опції я для себе не уявляла. Тому дякую всім, хто до нас дійшов. Це, бачиш, серце. В ньому вирва на місці втіхи та печалі. Ти сорочки із кропиви плетеш ночами. І тіні лицарок, сестер в нічному рухаються люстрі. Той, хто потягнеться тепер тобі назустріч, навіки буде всіх рідніш. Перехрести його у спину.
Візьми цей трем, візьми цей вірш за кровоспинне. Вклади йому на шкіру так, як прикладають подорожник. Він буде чоловік і птах, так досі можна. Як тонко витікає час з одухотвореної глини. Скажи, скажи, як звали нас і де були ми, а цвіт осиплеться з вишень, заповнить вирви та безодні. І має значення лише, де ти сьогодні.